Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. Я Інна і сьогодні знову про бегонії. Вчора я звернулася до своїх глядачів, щоб порадили мені щось до цієї бегонії, тому що почало підгнивати листячко. Вирощую я бегонію перший рік. От, показувала спочатку і ось до цього терміну. Ця бегонія посіяна 18 жовтня і 1 листопада. Два посіви в мене було. Тут і кущова, і ампельна, різна є. Я вчора це все розповідала, і ніби все було добре, а потім почали підгнивати листячка. Ось такий навіть приклад можу показати. Здається, я спочатку навіть думала, що це кліщ його погриз. Але знову ж таки, і ось, знову ж таки, обробітку від кліща я проводжу. Зовсім, ну, недавно, навіть тиждень назад була в мене обробіток був від кліща препаратом Прованто Майт. То, думаю, і ще перед цим я обробляла, ну, не знаю, думаю, що це не кліщ, а гниль, тому що вона отак є, я знаю, що вона є і така, що точечно по краю листка йде, потім листок гине. Ну, що скажу, дякую всім за те, що відгукнулися, що дали мені поради. Дуже багато людей дали мені цінні поради, я до них прислухалася. От, що можу змінити, змінила, а що вже не зміниш, то так і буде. Сказали мені, що ємність завелика. Ну, це 0,3 стакан. Я вже в попередньому відео говорила, що це для того, щоб я бачила, як росте коріння, отакі прозорі стакани. Ну, нижче не взяла. Кажуть мені, що повинна бути нижчий стаканчик і ширший. Ну, вже так, як є. Так, як посадила, так воно вже ж я його сюди не вийму. Але також мені вказали, що, можливо, відстань від ламп до рослин замала, і за рахунок цього підсушується верхній шар ґрунту, я його зволожую, а внизу не досихає. І за рахунок цього виходить гниль корнів. Можливо бути, можливо, все бути. Тому я їх переставила на другу полицю. Ось ця полиця, тепер відстань в мене від лампи до рослини буде сантиметрів 20, можливо, навіть 25. Тому що вони спочатку стояли на полиці, на якій я ставлю, коли тільки посіяла, там вона низенька, більш утеплена, там краща температура вища. Можливо, бегонії не потрібна така. Ну, тепер я переставила нижче. Світла так само. Ну, лампи, що там три лампи йдуть на поличку 1,20 м на 60, що тут. Три лампи по 18 Вт. От, але ж там поличка нижча, і за рахунок цього світла, можливо, більше їм доставалося. Ну, і лампи ж самі по собі ще й гріють. Ну, не сильно так, але ж як лампи накалювання, але все рівно вони дають якусь температуру. Можливо, за рахунок цього пересихало і не росло. Ну, не знаю. Ось те, що можна виправити, я виправила, зробила обробіток від гнилі топсином препарат. Мені подобається цей препарат, я ним користуюся. Ну, а завтра зроблю ще раз від кліща, тому що, ну, бакові суміші я не дуже полюбляю. Мені краще, звісно, зробити обробіток двічі, щоб препарат не змішувати. Ну, ось таке відео. Звітую, що я ваші поради всі прочитала, взяла їх до уваги. От. Ну і все. На цьому буду закінчувати. Ще раз дякую всім, хто відгукнувся. Це дуже приємно, що все-таки люди допомагають порадами, що не проходять осторонь. Ну, на все добре. Миру нам!